Негода, яка днями трапилася на Прикарпатті, наробила чимало лиха для жителів. Найбільше постраждав Надвірнянський та Коломийський райони. Зокрема, шостого червня у селищі Делятин півгодинний дощ з градом підтопив сорок два житлові будинки, більше п'яти гектарів сільськогосподарських угідь та тридцять чотири приватні колодязі. Також на п'ятдесят п'ять хвилин призупинили рух місцевого поїзда.
Тут в всіх околицях було два метри води. Потім десь за годину часу вода трошки спала. На даний момент вода спала вже на метр. Але ці всі будинки, що ви бачите, у нас вода ще в півницях, у людей дуже зайшла в будинки, і вода ще буде стояти на протязі двох тижнів.
сьомого червня внаслідок погіршення погодних умов та засмічення місцевого потічка підтоплення відбулося у селищі Печеніжин на Коломийщині.
Нашими працівниками місцевої пожежної команди та потерпілого, ну не потерпілого, а інваліда перенесено через затоплену ділянку і передано працівникам швидкої медичної допомоги. В подальшому житель Печеніжина відмовився від госпіталізації.
Складну погодну ситуацію на Прикарпатті обумовив західний циклон і проходження фронтальної холодної зони, пояснюють у гідрометцентрі.
Фронтальна зона в нас вже пройшла, і ми знаходимося вже за фронтом, але на нас все ще діє ця циклонічна система над Західною Європою. До кінця цієї доби опади будуть поступово зменшуватись і взагалі припинятися. І на завтра ми вже очікуємо погоду без опадів.
Через триденні підтоплення в області траплялися поодинокі вимкнення електроенергії. Проте в обленерго ситуацію називають спокійною. Олександра Берчак, Роман Булелик, Т Р К «Карпати».